Мої вітання. Розглянемо коротенький урок по роботі з вікнами у середовищі тривимірної графіки Blender 4.5 версія. Часто при роботі в даному середовищі, особливо початківцям, доводиться зустрічати такий хаос, як поділ вікон, або вікна якісь пропадають. Наприклад, пропала сцена, на якій розміщені об'єкти, і незрозуміло, які об'єкти знаходяться на даній сцені. Чи, наприклад, вікно властивостей пропало. Як з цим бути? Наприклад, почнемо з вікна огляду, ось 3D-об'єкта. Якщо у нас є дане вікно і ми хочемо його поділити навпіл, ми можемо зробити наступне. Навести ось на краєчок вікна мишку, перетворюється на плюсик, так, на курсор, і ми затискаємо ліву клавішу мишки, тягнемо праворуч, відпускаємо, наприклад, ось так поділили на таких два вікна. Далі ми можемо ось тут в лівому верхньому куточку вибрати відповідне вікно, яке нам потрібно буде для роботи. Наприклад, чи ми працюємо з редактором тексту, чи ми використовуємо шкалу часу для створення якоїсь анімації, для прикладу, чи ми, наприклад, працюємо з ключами по анімації, хочемо якісь додати, видалити, теж можна взяти і так далі. Якщо ж ми хочемо вернути назад, так як було, наприклад, залишити вікно огляду, ми що робимо? Наводимо на краєчок ось даного вікна, затискаємо ліву клавішу мишки і, відповідно, коли ми починаємо рух, дане вікно світле, ми наводимо на перше вікно, з'являється стрілочка, відпускаємо, і друге вікно перекриває перше. Можна це, звичайно, зробити і з допомогою правої клавіші мишки. Наводимо на верх на меню ось цього вікна, натискаємо праву клавішу мишки і опції області. Можемо взяти горизонтальне розділення і вказати тільки лівою клавішою мишки, де ми хочемо поділити. Все аналогічно те ж саме. Ну і далі, знову ж таки, наводимо на віконечко перше, яке вгорі, натискаємо ліву клавішу мишки, тягнемо вниз, вказується стрілочка, куди ми хочемо його поширити, відпускаємо. Я думаю, дана ситуація зрозуміла з вікном огляду. А що ж, якщо у нас пропадає, наприклад, ось це віконечко або ось це вікно властивостей, так? Що ж робити в такому випадку? Ну, наприклад, ми ось так взяли і перекрили, да? Залишилося тільки вікно об'єктів. Ось у нас є сцена і у нас є об'єкти цієї сцени. Як бути далі? Що ми робимо? Ми беремо, натискаємо праву клавішу мишки, наприклад, горизонтальне розділення, ділимо дане вікно навпіл і, відповідно, ось тут вибираємо редактор Властивості. Ось. Вибираємо властивості. Все, і у нас ті ж самі властивості, які були, з'явилися. Якщо ж у нас, наприклад, і перше вікно пропадає, і друге, то, відповідно, це вікно ділимо, залишивши якусь маленьку частинку, так, а потім вибираємо, відповідно, колекція сцени і вибираємо властивості. Все зрозуміло, просто користуйтеся і тренуйтеся.